Так, і сьогодні знову ось нагрузила я солоху. Так, далі тут у нас БілаРоса з такими от ключками. Насправді, зараз покажу вам секундочку. Врожай, ось дивіться, був отакий. От, бачите? На всю мою долоньку картоплина. Вже ви розуміли цей сорт, наскільки він, ну, крутий, коротше. Ось, дивіться, картоплина. Так що картоплина завбільшки, як майже мій телефон. Тут така, от, дивіться, яка дебеляча картоплина, гляньте. Ось моя долонька, бачите? Так що гарний сорт, реально гарний. У нас тут була отака шершава наша, ми назву не знаємо, але отакі в неї вічка гарні, можливо, хтось і назву напише. От. Тут бджілка у нас літає, о, красуня яка. Так, і гранада. Ну, це ранній сорт. Така гарна ось пророша, дивіться, яка. Так що це ми сьогодні знову попросили знайомі близькі, точніше мій однокласник, і от наважили отакої картопельки їм. Так що нехай родить, хай саджають. От, скоро, звісно ж, покажемо, які ми саджаємо картоплю. Звісно ж, огляд всіх наших сортів обов'язково я вам покажу. Тому чекайте оновлень, підписуйтесь, ставте лайкос і обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші оновлення.